Привіт, дорогі глядачі мого каналу. Сьогодні говоримо про найпопулярнішу лінійку телевізорів в бюджетному ціновому діапазоні, а саме про ergo G U S вісімдесят п'ять п'ятдесят п'ять. Сьогодні ви побачите шістдесят п'яту діагональ. Перед вами вона зараз шістдесят п'ять G U S вісімдесят п'ять п'ятдесят п'ять. Вже більше року ми займаємося цими телевізорами, є певні висновки по цим моделям. Сьогодні розкажу всі особливості цієї лінійки. Отже, лінійка ergo G U S вісімдесят п'ять п'ятдесят п'ять присутня на ринку в таких діагоналях, як сорок три дюйми, п'ятдесят п'ять дюймів та шістдесят п'ять дюймів. Завжди на них є якісь цікаві акції, якісь цікаві активності. Завжди звертайтеся до нас в магазин, всі ціни знаходяться в описі до цього відео. Ви переходите за посиланням і бачите актуальну ціну. Якщо вам треба додаткова пропозиція, також звертайтеся. Отже, що стосується цієї лінійки телевізорів. Побудовані вони на операційній системі Android ті ві одинадцятої версії, сучасна операційна система. І телевізор має у всіх діагоналях тип екрану ві ей. Також, е, буде цікавим для тих, хто обирає собі недорогий телевізор, е, бюджетного сегменту високої якості. Додатковою перевагою буде те, що тут встановлена матриця з технологією квантових точок qled. Тобто ви отримуєте приблизно на п'ятдесят відсотків більше відтінків кольорів відносно моделей без технології qled. Я одразу вибачаюся за те, що на телевізорі наклеєна захисна плівка і, можливо, ви бачите деякі пузирки цієї захисної плівочки. Е, вибачайте, на жаль, е, ми не можемо зняти плівочку, тому що цей телевізор висить у нас на вітрині. Ми, е, завжди, е, не знімаємо плівочку. В деяких ситуаціях, якщо там є якісь, е, спірні моменти, то тоді знімаємо. qled, ві ей-матриця і, до речі, в цьому сегменті ціновому, а зараз шістдесят п'яточка коштує двадцять п'ять тисяч гривень, ви отримуєте ще й непогану яскравість на рівні триста п'ятдесят канделів. Зараз я вмікну якийсь ролик, пульт, звісно, з голосовим керуванням, я вам зараз його покажу. New York фор кей. Так. New York фор кей. Ось тепер краще мене зрозумів телевізор. Запустимо ролик, я вам одразу буду коментувати зображення. По чорному кольору у вас питань не буде завдяки якісній ві ей-матриці. Нагадаю, тут Direct лед підсвітка, триста п'ятдесят кандел яскравості. шістдесят п'ятка зараз на момент зйомки цього відео коштує двадцять п'ять тисяч гривень. Зразу скажу відносно особливостей цих моделей. Справа в тому, що компанія ergo отримала нагороду як вибір дві тисячі двадцять третього року серед споживачів, тобто більшість людей обирають саме цей бренд в такому ціновому, е, діапазоні. Обирають завдяки тому, що тут три роки повноцінної гарантії, не так, як у інших виробників велика хитрість, що три роки тільки на дисплей, а на материнську плату та на блок живлення іде тільки рік гарантії. Це я зараз про бренд Kiwi нагадую вам.
Тут повна гарантія три роки абсолютно на весь телевізор. Тобто будь-які проблеми можете звертатися до виробника. Мережа сервісних центрів е, по всій Україні розташована. Якщо ви купили телевізор в нашому магазині і не хочете кататися по сервісним центрам, можете звернутися до нас, доставка е, до нас безкоштовна, ми її сплачуємо. Але що стосується одразу досвіду, так як ми вже більше року продаємо ці телевізори, стосовно надійності цих телевізорів можу сказати наступне. Ми ще не отримали жодного телевізора за дві тисячі двадцять третій та дві тисячі двадцять четвертий рік на обслуговування по гарантії жодного телевізора до нас ще поки не приїздило. Про що це говорить? Це говорить про надійність цих телевізорів. В дві тисячі двадцять другому році вони змінили фабрику по виробництву телевізорів і стали дійсно виробляти надійні апарати. Раніше все було набагато гірше. Я не можу сказати, що ці телевізори взагалі ніколи не були без дефектів, тобто ідеально все добре, були і проблеми, але за рахунок того, що ми кожен телевізор перевіряємо перед відправкою, в основному ці проблеми залишалися в нашому магазині і наші клієнти навіть не знали. Але проблеми досить дрібного плану. По-перше, було пару телевізорів, в яких не працювала кнопка на увімкнення, все виправлено, і був один телевізор, у якого не були підключені динаміки, тобто не було звуку. Ось такі основні проблеми. А так, більш-менш з матрицями, з платами все добре, з блоками живлення. Статистика наступна, я вам її тільки що озвучив, двадцять третій двадцять четвертий рік поки що без поломок. Все добре. Тому ми і рекомендуємо саме в бюджетному сегменті, якщо вам треба просто недорогий надійний телевізор, рекомендуємо Ergo. Але ми стикаємося з такою проблемою, що е, є у цього бренда, люди не довіряють. Чому не довіряють? Тому що ціна досить низька на цей телевізор. Я можу сказати, що зараз qled екран п'ятдесят п'ятої діагоналі з яскравістю триста п'ятдесят кандел важко знайти в ціні до тридцяти тисяч гривень. А Ergo пропонує двадцять п'ять за шістдесят п'ятку, в районі чотирнадцяти тисяч коштує сорок тройка і в районі двадцяти тисяч коштує п'ятдесят п'ятка. Коли ми озвучуємо таку ціну нашим клієнтам, на жаль, виникає багато питань. І, в принципі, я розумію клієнта, який обирає такий телевізор. Ну, щось занадто дешево. Невже може нормально показувати телевізор шістдесят п'ятої діагоналі, який коштує двадцять п'ять тисяч гривень? А я вам можу сказати, що цілком може, цілком здатний на це е, телевізор Ergo. Що стосується відгуків наших клієнтів на ці телевізори, то дев'яносто п'ять відсотків, дивіться, зараз в режимі енергозаощадження він показує, ми зараз увімкнемо режим яскравий і отримуємо більший контраст, більший рівень чорного, але, на жаль, трошечки втратимо деталізацію в темних частинах кадру. Отут я е, трошечки втрачаємо. Ну, можна поставити такий більш середній режим, це стандарт, і тоді ми отримуємо е, те, що треба. Ось, супер варіант для тих, хто хоче не втрачати деталі.
Отже, основна проблема – це те, що дуже дешева ціна, і людина, клієнт, який купує собі такий телевізор, просто не вірить в те, що за двадцять п'ять тисяч, ось вам, будь ласка, шістдесят п'ятка. Ну, чим непоганий телек. І тим паче можу сказати, що тут ще треба зробити знижку на те, що наклеєна плівка. Якщо її зняти, ми побачимо досить непоганої якості антиблікове покриття і трошечки збільшену яскравість, тому що плівка, вона все ж таки десять відсотків яскравості зараз забирає. Давайте подивимося на технічні специфікації цього телевізора. Я встановив е, програму АІДА шістдесят чотири. Нагадаю, Android одинадцять встановлено, але треба пробігтися по е, додаткам. Зараз, так. І подивимося на технічні специфікації. Завод Чанчонг, е, телевізор Ergo, два гігабайти оперативної пам'яті, шістнадцять гігабайт вбудованої пам'яті, частина пам'яті вже зайнята операційною системою, але е, навіть на відміну від конкурентів досить великий об'єм пам'яті, е, майже десять гігабайт залишається вільно. Це для того, щоб встановити різні додатки. Одразу скажу, важкі додатки він тягне. Процесор у нього не топовий, а саме побудований на платформі Cortex А п'ятдесят п'ять з частотою максимальною один і п'ять гігагерци. Його вистачає для середніх задач, для, навіть для важких там, е, програм закачки фільмів ви можете його використовувати. Е, Зірок він ловити не буде, але і забезпечити стабільну роботу телевізора він може. Далі маємо роздільну здатність саме інтерфейсу тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят. Багато хто, заходячи в програму АІДА шістдесят чотири, починає хвилюватися, ніби купував чотири ка телевізор, а в АІДА шістдесят чотири показує тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят. Не хвилюйтеся, це інтерфейс працює в Full ейч ді. Коли ви включаєте чотири ка відео, я щойно на YouTube вам включав, там все працює, не хвилюйтеся. Дводіапазонний Wi-Fi, ви не повірите, але у компанії Ergo навіть у двадцять четвертого телевізора, найдешевшого двадцять чотири дюйми, дводіапазонний Wi-Fi два і п'ять, два і чотири і п'ять гігагерц, вибачаюся. Android стоїть, нагадаю, одинадцятий, офіційний. Також, на відміну від ноунеймів, які використовують Android неофіційний, тут вбудовані всі Google сервіси і все ви можете завантажити, Play Market повноцінно працює. До речі, Android оновлений, як бачите, до останньої версії, яка дуже схожа саме на Google ті ві. Нагадаю, що компанія Google перейшла вже повноцінно на операційну систему Google ті ві, будуть займатися тільки Google ті ві. Що ми маємо? Металевий корпус, ми маємо ніжки по боках встановлені, в залежності від діагоналі. Я, якщо треба, пишіть, ми вам будемо надавати габарити телевізорів, або вони вказані, повторююсь, за посиланням В описі до цього відео, можете перейти туди. Що ми маємо? Ми маємо якісний продукт з низьким відсотком браку, дуже низьким відсотком браку і з недорогою вартістю. А основною проблемою є те, що ну, у людини, яка обирає собі такий телевізор, виникає питання, а чому так дешево? І навряд чи це буде якісно. Буде якісно. І стосовно звуку, ді бі екс ті ві динаміки е, хорошої якості встановлені в телевізор. Так що звук тут на досить високому рівні, е, вистачає. Сабвуферу, звісно, тут немає, але по звуку е, зараз, можливо, якусь музику запущу. Ну, давайте, щоб я вас не затримував, бо я знімаю одним кадром, щоб не монтувати, щоб ви швидше отримали інформацію. Таких відео на каналі буде більше значно. Якщо вам треба додаткова інформація по звуку, я окремо зроблю вам відеоролик, щоб ви не хвилювалися. Але зауважень від наших клієнтів саме у тих телевізорів, на яких написано ді бі екс ті ві, немає. Я вам зараз покажу один момент стосовно, тому що багато хто не знає, що таке ді бі екс ті ві. ді бі екс ті ві – це підсилені динаміки. І коли ви регулюєте звук, тобто натискаєте плюс-мінус, у вас він спочатку вимкнений. Ви натискаєте в бок, ліворуч або праворуч, включається режим новини, це виділення середніх частот, музика, кіно, ніч, це такий більш спокійний для низької рівня гучності, користувач, там є можливість налаштування еквалайзеру, і вимкнений режим. Тобто декілька режимів по звуку є, багато хто їх не вмикає. От навіть в режимі кіно ви вже отримуєте об'ємний насичений звук, якого вистачає. Коротше кажучи, серед бюджетних телевізорів, неважливо, ви підбираєте сорок тройку, п'ятдесят п'ятку чи шістдесят п'ятку, це хороші варіанти, які достойні вашої уваги. Якщо у вас є додаткові запитання, можливо, по налаштуванням зображення, також звертайтеся в наш магазин. І пам'ятайте, що ми перед відправкою перевіряємо кожен телевізор, який їде до вас. Доставка всіх телевізорів по Україні у нас безкоштовна. Починаючи від сорокової діагоналі, відправляємо в дерев'яних пакуваннях, які називаються флетбокс, для того, щоб телевізор доїхав до вас ціленький. Також у нас дуже часто люди, які хочуть зробити подарунок своїм близьким, купують телевізор, ми його перевіряємо і відправляємо подарунок вашим близьким. Також е, думайте про те, що ми ніколи не відправимо телевізор, який не перевірений або має якісь дефекти. Дякую вам за перегляд цього відео. Якщо треба додатково ще якісь питання, пишіть в коментарях.